Останнім часом тебе видно поруч зі Stadium Family.
Угу.
Алло, Фіма, добрий день. Вас турбують євреї. Стоп, підождіть.
Рев'є...
Поси...
Євреї Рейк'явіка.
Посипались на.
Дуже пряме посилання.
Ви просто дружите? Чи що? Чи разом знімаєте? Чи є бажання стати частиною команди? Чи ти вже?
Я не частина команди, е, я їх подруга.
Угу.
Я їх дуже люблю, вообще всіх кожного. І склалась така традиція, що я приїжджаю на кінець їх туру кудись до них в місто, де вони є.
Угу.
Там, то у Львів, то в Хмельницький ми приїжджали. Я знімалась в минулому концерті в декількох епізодах. Це було типу, не на концерті самому, а на підйомі. І це можна буде побачити, по-моєму, в вересні. Але я не, ну, на, на них не працюю. І чи хотіла би я там десь частково брати участь? Ну, звісно, да, я їх люблю, мені класно, це якийсь новий досвід для мене, це дуже круто.
Угу.
Я люблю і ціную їх гумор. Мені дуже подобається те, що вони роблять, дуже подобається. Але, ну, наразі ні, я не, не, не частина команди.
Але, можливо, після цього випуску <laughs> вони тебе запросять.
Просто подружка.
Може, ти їм просто не казала, що ти хочеш.
<laughs> Я думаю, що якщо вони захочуть, зах-, захочуть, вони і самі мене покличуть.
<laughs> Зах... Захачач. Ну да.